Який перелік аналізів здати, щоб було бюджетно і в той же час інформативно, якщо немає ніяких скарг на здоров'я? Це мене сьогодні на консультації зранку спитала таке моя пацієнтка. Розповідаю і вам. Перше, загальний аналіз крові. Це найперший аналіз, який ви маєте здавати. Покаже купу проблем зі здоров'ям від анемії до онкології крові. Ще скажу вам таке, що анемії бувають різні, пов'язані не тільки з дефіцитом заліза, а пов'язані з дефіцитом фолієвої кислоти, вітаміну B дванадцять і навіть пов'язані з онкологією. Уролог з обласної київської лікарні розповідав історію, як дідусю з анемією чотири місяці лили залізо, а по факту виявилось, що у нього онкологія, рак передміхурової залози. Тому якщо у вас анемія, будь ласка, не хімічте прийомом якихось добавок, звертанням до якихось нутриціологів, звертайтесь, будь ласка, до лікарів. Далі до списку: загальний аналіз сечі, Т Т Г, загальний холестерин, загальний білок, феритин, вітамін D, а також глікований гемоглобін, який покаже коливання цукру в крові за останні три місяці. І також дуже обов'язково для жінок будь-якого віку огляд у гінеколога на кріслі обов'язково і обов'язково з У З Д органів малого тазу та молочних залоз. Більш розширений перелік обстежень та аналізів для чекапу написав у тексті під цим відео.